Хрестяться вікна гратами, плутають крок сандалі. Інколи треба вмирати, щоб жити далі. Нишкне земля під листям, та крига не стане сталлю. Інколи треба зректися, щоб вірити далі.
Поетичні збірки Наталки Фурси – це емоційно насичені тексти, які охоплюють широкий спектр тем – від інтимної лірики до філософських роздумів і болючих рефлексій на суспільні події. Її перша збірка «Окрик» заявила про сильний поетичний голос. У книгах «Страсті по страті», «Пилок і пил», «Ані вирію, ані скиту» складні символічні образи, чутливість до мови та ритму. А одна з її найпомітніших книг останніх років «Вернигора» стала поетичним літописом війни. У ній поетка осмислює страшну сучасність крізь призму людських почуттів, пам'яті та віри в силу слова. У цій книзі голос жінки, яка в тилу, спостерігає, відчуває, проживає біль країни щодня.
Книга Вернигора, вона з'явилася несподівано, її породила війна. Бо я 3 роки готувала філософську книгу під назвою «Глибока гора». Тобто я глибоко в горі десь сижу, ну, якщо так примітивно говорити. Це мала бути філософська книга переосмислення, я як самітниця в скиту, ну, тобто філософствую над життям, уже маючи досвід і так далі. І тут приходить війна і підриває цю гору, фактично всю мою гору. Ця книга, над якою я працювала, була зірвана війною, і вона перетворилася в Вернигору. А образом цієї Вернигори стала наша Говерла. Я її зробила вулканом, вона вибухнула. Говори до світу, хай бачить Бог, хай бачать люди, хай бачить весь світ на те, що твориться в нас. Ну, таке. Тобто от філософія перетворилася, війна перетворила філософію в дію, в вулкан, в виверження вулкану. Ми, власне, в цьому виверженні живемо.
Наталка Фурса народилася в Полтаві і ще з підліткового віку брала участь у літературному житті, писала вірші, відвідувала літературні студії, а згодом закінчила факультет журналістики в Києві. Працювала у пресі, музеях, видавництвах. Вона – членкиня Національної спілки письменників України, Національної спілки журналістів України, Полтавської спілки літераторів та Асоціації українських письменників. Наталчина багаторічна творча діяльність поєднує глибоке відчуття слова, філософські роздуми та тонке відчуття часу.
Ну, я маю 9 книг поетичних, і 10-ю стане вибране. Нещодавно я віддала видавництво, і мені дуже приємно, що видавництво запропонувало видати це вибране. І переді мною стало питання, як це представити. Я вирішила, що це і буде представлення мого творчого шляху від першої книги, і отак кожним розділом це витяги із кожної наступної книги. Тобто весь мій шлях, такий, як ніби стовпчики на шляху, і видно все. От, ну, найдорожче, але багато чого довелося дуже-дуже редагувати. Я дуже вимоглива до себе, я сама літредактор, а до себе неймовірно вимоглива.
Поетка вирішила об'єднати свою багаторічну творчість в одній збірці. Назва «Вибране» говорить сама за себе. У ній Наталка вирішила зібрати обрані її поціновувачами поезії, але при цьому переробила первинні тексти і вдихнула в них нові сенси.
Я багато відредагувала. Чому? Тому що попередні книги були маленькими накладами, мало хто їх читав, бачив, і для багатьох, можливо, відкриттям стане це вибране. Тобто люди читатимуть ці вірші старі вперше зараз. І якщо я зараз бачу, я ними не задоволена, навіть з вибраних, все одно я вже щось поправила, щось, яке слово замінила, якусь думку уточнила. Ну, ми ж маємо рости в творчості, і якщо 30 років це так звучало, то зараз я незадоволена, я відчуваю, що я можу це сказати краще. І я кажу, тому що читач буде читати зараз.
17 липня поетесу гостинно прийняла рідна Полтавщина. У Миргороді, в інтернет-центрі у міській бібліотеці імені Давида Гурамішвілі відбулася творча зустріч із Наталкою Фурсою, де мистецький квіт нашої громади продекламував обрані ними вірші поетки.
Сьогодні в нас відбулася творча зустріч із поетесою Наталкою Фурсою. Це така дуже гарна і цінна для нас традиція, коли ми запрошуємо її в гості на презентації книг, на те, щоб вживу не просто прочитати її поезію, а прожити. Говоримо сьогодні про те, що мистецтво під час війни має особливий сенс. І сенс, який знаходить в собі завдяки її віршам кожен читач і поціновувач її творів.
У поетичних збірках Наталки Фурси внутрішній біль і світла туга, жіночий голос, що звучить щиро, сильно, по-українськи. Її вірші часто лаконічні, але змістовно густі. У них теми пам'яті, любові і самотності, втрат і надії. Вона не боїться говорити про війну, смерть чи втому і водночас дає місце світлу, співпереживанню та життєстійкості. А творчі зустрічі дозволяють її слову голосно линути, щораз оживаючи в устах декламаторів її віршів.
Нічого в житті не буває випадкового. Я абсолютно не планувала бути на зустрічі, бо я не могла бути на ній. Мала їхати з Моршина 13 числа. Але так сталося, не було квитків. І я сьогодні приїхала в Миргород в 5 годині ранку, і зараз в мене автобус на Красногорівку. І я знала, що сьогодні зустріч з Наталкою, я не могла просто не прийти. І отримала дуже багато задоволення. Я почула те, що я не знала раніше, ці вірші. Я дуже рада, що в мене така талановита землячка. Дай їй Боже, як я сказала, фурсувати і фурсувати, і так далі, і далі. Щаслива цій зустрічі.
Наталка Фурса належить до тих авторів, які не просто пишуть, вони фіксують час у слові, залишаючи емоційний слід у читачеві. І будь-хто, узявши до руки її збірки, не залишиться байдужим.